Дивіться, який кайф. Обалдеть. На озері повний штиль. Там он пелікани сидять. Небо зливається з водою. І зелень. Привіт, друзі! Як вам така картинка, як у мене за спиною, а? А ви кажете, Манітоба, скучно, некрасиво. Кайфно, кайфно. В Манітобі є дуже красиві місця, дуже кайфні такі місця. В Манітобі, щоб ви розуміли, є навіть гірські лижі, так, є гірськолижні спуски, хто любить зимою покататися. Тобто Манітоба, вона різна. Но сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на іншу тему. За останній час, після мого відео, в якому я розповів, як насправді є е, діла у українців в Канаді, так, то що ми чуємо і те, що ми читаємо, що це різні речі, я отримав досить такі цікаві е, питання. Ну, наприклад, пише мені один глядач, а чому ти не розповідаєш, і ніхто не розповідає про те, що українці знаходять роботу, потім їх звільняють, і вже після цього знайти роботу навіть ще важче, ніж знайти першу роботу. І той, хто мене дивиться, той знає, що я про це розповідав, і я про це попереджав ще два і більше років тому назад, так? Коли я казав, що, друзі, знайти першу роботу – це дуже важливо, але ще більш важливе піти з першої роботи правильно. Тому що, якщо вас звільняють за щось, то знайти наступну роботу буде важче. І сьогодні я вам розповім, що треба зробити, якщо вас звільняють з роботи, принаймні для того, щоб вам було легше знайти наступну роботу, так, для українців. Але спершу, друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео вашими вподобаєчками. І не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Так ось, перш ніж ми з вами перейдемо, що треба робити, коли вас звільняють, давайте ми з вами розберемось, а чому знайти наступну роботу буде важче, якщо вас звільнили, так? І це досить зрозуміло, це просто. Якщо вас звільняють з роботи, то е, це для іншого роботодавця такий сигнал, що з цим робітником щось не так, так? Ну чому ж його звільнили? І що саме не так? Це вже питання наступне, так? В більшості випадків це відбувається, тому що українців дуже слабка англійська або англійської взагалі немає.
Але роботодавець, наступний роботодавець, він не знає, чому на сто відсотків звільнили, але він розуміє, що якщо звільнили, то з таким робітником є якісь проблеми. Так? І, звичайно, наступний роботодавець не хоче для себе жодних проблем зі своїми працівниками, тому він намагається уникнути брати на роботу до себе тих, кого звільнили. Це не відноситься тільки до українців. Знов таки, чомусь українці думають, що все, що відбувається в світі, це тільки навколо них. Ні. Таке відношення у канадців, у канадських роботодавців до будь-кого, так, до будь-якої іншої нації. Українці просто такі ж самі, як і будь-хто інший, так, і відношення до них таке ж саме, як і до будь-кого іншого. Спочатку, коли українці приїхали, до українців було е, таке лояльне відношення, людям намагались допомогти, людей брали на роботу, але, але через певний час зрозуміли, що ну, не все так гаразд, не все так добре, як воно б хотілося б, так, з такими робітниками, і е, почали звільняти. І, звісно, знайти наступну роботу важче. Е, це, це факт, і від нього нікуди не дінешся, і я про нього казав, і не треба мені писати, що ніхто не розповідає, ніхто про це не каже. Тепер наступне. А що ж робити? Ну, якщо вже таке трапилось, що вас звільняють з роботи, так, знов таки вас зовуть, вам кажуть, в тебе погана англійська, чи там ти щось то, то, то не так виконуєш, то ми, ми тебе звільняємо. Що робити в цьому випадку? А це дуже просто. Треба завжди спросити референс. Так, треба сказати, окей, я розумію, ви мене звільняєте, я е, намагався зробити все на, якнайкраще, ну, так, то і так. Можете дати мені референс? Вам скажуть, так, звісно, якщо там що, то ми можемо дати вам референс. І тут треба задати сразу наступне питання, попросити, так, напишіть мені, будь ласка, на листі е, ваш референс. І я вам можу сказати, що в дев'яноста відсотках, ну це тільки якщо ви там вже ну, просто в нагу там уже щось своєму роботодавцю там натворили, нашкодили, там наговорили неприємностей, то вас просто викинуть, так, пошлють і все. Але якщо ви, в принципі, нормально себе були нормальною людиною, то вам дадуть такий референс. Не питайте референс не так, що там, а ви мені дасте референс, якщо мені треба буде. В такому випадку вам скажуть, так, дамо, і про вас забудуть, повірте мені. А ви просто наполегливо скажіть, напишіть мені, будь ласка, референс. Це у вас займе п'ять хвилин зараз, так? Просто напишіть мені референс і все. І нормально. І коли вам роботодавець, в більшості випадків роботодавець скаже, так, без проблем, зараз я вам напишу цей, напишу тобі цей референс, на тобі референс, іди тільки звідси <laughs> якомога найшвидше, так? І ви тоді вже цей референс, який у вас буде, будете прикладувати до резюме, до вашого резюме і відправляти на наступну роботу вже з референсом, так? І якщо цей референс буде казати, що ви класна людина, нормальний робітник, все нормально, тому що якщо вам роботодавець погодиться дати референс, він вам дасть нормальний референс. То в цьому випадку Наступному роботодавцю вже не треба дзвонити або писати вашому попередньому роботодавцю, щоб щось почути, так? Тому що, тому що, якщо він подзвонить, то ще невідомо, що він почує, повірте мені. Тому що роботодавець може вам сказати, так, на, якщо можеш, то дати мій номер телефона, так, і нехай мені дзвонять, але е, мій імейл.
Друзі, уявляєте, поки я вам розповідав, мій телефон перегрівся і вирубився нафіг. На вулиці зараз жарко, майже тридцять градусів. Так що я закончу вже досить швидко, так? Так ось, ви ніколи не знаєте, що скаже ваш роботодавець, якщо йому подзвонять, так? Ну, якщо ви дасте його номер телефона або імейл, е, в цьому випадку ви не можете гарантувати, що ваш роботодавець вам дійсно дасть гарний, гарний референс, тому що він вже п'ять разів забуде про вас, е, може там згадає, що у вас були там якісь там не, недоліки, і скаже про ці недоліки. А якщо він вам напише цей референс, це буде гарний референс, який ви відправляєте, то в цьому випадку у вас вже є гарантія, що у вас є класний нормальний референс, і цей референс вам дуже допоможе знайти наступну роботу. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав класну корисну інформацію. Так? Я впевнений, що такої інформації, як я вам тут даю на цьому каналі, таких лайфхак, лайфхаків вам ніхто більше не дає. Так ось, я дуже прошу вас підтримати цей канал вашими вподобайчиками, це відео вашими вподобайчиками, мій канал вашими підписочками. Зараз мені це важливо як ніколи. Зараз мій канал б'ють по всіх фронтах, от просто б'ють, валять, кладуть, як хто тільки хоче, як тільки, <laughs> як тільки може. І для того, щоб цей канал вистояв, мені потрібна ваша допомога. Будь ласка, підтримайте канал, підтримайте це відео і, будь ласка, напишіть мені щось в коментарях. Мені буде приємно почитати. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!